Друзі, всім привіт! У нас городній сезон сьогодні розпочався. Ну, як сказати, розпочався. Грядка то не, не вроблена. І, до речі, зараз хвилин десять тому дощ пішов. І ми по дощеві посіяли ось моркви трішки, шпинату, руколи. Руколи шпинату по піврядка в одному рядку вмістили. І редиску забули взяти по моркві. Ну нічого, ми це ще так. Перша діляночка, посіяли густо, не граємося ми більше сівалками, краще ми постоїмо над рядками і прорвемо. Бо завжди економимо насіння, потім нічого з цього не виходить. Правда, як дощу не буде, то може і так не будь, ну а все одно. Сьогодні тепло, хочу показати за тиждень, як ось цибулька повитикалася ще. Ось і так повитикалася цибулька, гарно видно вже. І часник видніється вже гарно, гляньте як. Часничок видніється. Немало ми посадили, ну, я ж кажу, густо це не пусто. І ось показувати хочу, пройдуся. Так дощик іде, то ну, не такий, щоб ливень. Ну так, мокренька курточка вже в мене. Ось хочу пройтись, показати вам. Я тоді не встигла, точніше ще й забула малину ось показати. Ось бачите, яка малина. Лисина на лисині взагалі. Ну, ось пройдуся, бачите. Тут ще треба буде повигрібати, ну, дощик пустився, ми не встигли. Фух, та ще й отходняки після хвороби, так що нічого. Ось покажу вам. Ось така ділянка, майже пуста. Ну нічого, я думаю, якщо вродить малина, то її, може, і вистачить. Якщо не буде, знову таке посушливе літо. Ось по тепличці дощик тарабанить. Послухайте, як. Чесно, за дощиком аж скучили, то що дощів мало. Послухайте, як дощик тарабанить. На дворі сьогодні справді потепліло. Тут треба між кущами ожини ще поприбиратись. Ну, я думаю, Стане на погоді і поробимо. Ожина оживає ось. Потихеньку дивлюся, пускає бруньки. Ось гляньте, видно. Ну, хай сфокусується, видно. Ось лілії також оживають. Тільки попригортати їх ще буде треба. І багатоярусна цибулька вже росте. Хочу показати ось цибульку. Вам зеленіє. Вже будемо скоро щипати на супчики і так, може, до сала. І ось зеленіє вже. Так що воно вже все потихеньку весна прийшла. Ось гляньте, як крижовник розпускається, тюльпани. Не звертайте уваги, то кричить на курей сусідка. Вона ще може нецензурні слова казати, так що не звертайте уваги. Ось гляньте, сходять тюльпани. Ось. А ось цей маленький кущик наш, то що садили смородину, гляньте, як врос пішов. І ось цибулька. Ну, тут трошки вона менше ще сходить, тільки почало тут сходити. Уже, й бачите, й дощик припинився. Вже тихіший, тихіший став. Пахне зараз весною, дуже гарно пахне. Ось. Як підтрьохне, то треба буде пофрезувати, попросити дядю Мішу. Ну, це як стане вже на теплі, бо ще передають і дощі, і морози, так що це просто плани. А так сьогодні, я ж кажу, подивіться, яке небо. Там трошки світліше, а тут затягло хмарами.
А так уже у повітрі справді весною пахне. Ставок, до речі, розстав. Три дні тому ще лід на ньому був, а он уже, якщо ви бачите, а якщо вийде зблизити зараз, бачите, ставочок розстав уже. Так що такі справи, друзі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім вдячна за перегляд. Всім пока-пока.